Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. І як завжди, щось на пропозиції новеньке, свіженьке, цікавеньке. Маю на продаж ось такий агрегат. Так, тут, здається, 7 кінських сил. Зараз спробуємо його завести. Так, включено, включено. Тут все так. Все, апарат заводиться, я його не грів, не прогрівав, абсолютно нічого. При вас перше завів. Ну і зараз спробуємо порубати щось. Дещо товстіше. Ну, отаку. Ковтнув. Зараз закрию бензин. Тут стало впоперек. Потрібно виключити, щоб не сів акумулятор. Так, дивимося, що він рубає. Ну, близько 10 сантиметрів. Бачите, тут декілька секунд і майже два відра вже буде чим топити. Про потужність сказав. Цей агрегат стояв у чоловіка в будинку, навіть не в гаражі. Дивіться, він використовувався, я не знаю, можливо, там два дерева чи три перерубав. Бачите, краска ось ледь-ледь збита. Що по ньому по мінусах зразу пройдусь. По мінусах це в ньому то, що потрібно підвести ножі. Дивіться, ножі. Бачите, який зазор там, майже 2,5 мм зазору. Повинен бути міліметр, пів міліметра. Щоб він тоненькі гілочки рубав. Там вишня противна для рубання. Потім що ще? Кожух є, але в ньому ось від вібрації потрібно підварити.
Що ще по мінусах? Ну, тут вже переробили ручку. Бачите, ручка, звісно ж, перероблена, то в ньому ручка десь отут була. Ручку переробили. Ну, а так я не бачу. Стан, бачите, стан хатнього зберігання, так би мовити. Ціна 25 тисяч. Ну, невеликий зовсім торг. Він новий коштує там захмарні гроші. А це за 25, я думаю, вам зайде. Вага десь орієнтовно кілограм 80 оцій конструкції. При відправленні ручку знімаю, бункер знімаю, все компактно запаковую. Ваші пропозиції пишіть на Viber. Мій Viber 066 831 2772. Приборінка 400. Отакі чистильщики по 200 гривень за штуку. Там в попередньому відео я сказав 280, по 200 гривень. Ось напис. Бо я не звернув увагу. З кріпленням 390 висота самої стійки. Кріплення. Потім мотоблок. Вірніше, не мотоблок, а бензокоса. Одягаєте на бензокосу. Ця річ, ну, бачите, судячи з фарби, вона не стерта. Воно не робило. Це трохи поробило і сталася з неї отака. Ну, китайці не приварили. Бачите, прихваточка одна і все. Прихватити його півавтоматом. І оцей комплект 1000. Потім ролики підтримуючі, товщина стінки 3 мм, 420 довжиною діаметр 150 по 450 гривень. Електрика. Електричні прилади. Такий фуганок. З ножами, з усім він все як має це бути. Десь маркування б знайти. Ну, тут, напевно, нічого, як завжди, не видно. Стерте. Тут регулюється щось. Тут якась скоба стоїть. Тут ось направляє, можливо. Що тут направляти може? Ну, щось направляє. Хто в курсі, той розбереться. Зараз запуск. І одномоментно ось запустю насос і рубанок. Потужна річ. Він важкий, в ньому кілограм під 15. Потім ось такий насос. Насос працюючий. Зараз повідключаю цю всю справу. Бо маркування насосу Ось Кенле 220-230 вольт, 12 метрів підйому, 2600 потужність. Рубанок 1800, цей насос 1400. Без фільтра. Ну, в звичайних насосах отут просто стоїть така сітка, а тут стоїть ніж, бачите, як на м'ясорубці. Тобто, якщо щось попадає, потрапляє сюди, ніж січе його. 1400. Пилосос такий. Не знаю, що в ньому там додати, додати, як він розбирається. Зараз покажу, що він працює. І працює потужно. Маркування Зептер Інтернаціонал. Він там і мийка в ньому, здається, ну, повний набір. 600 гривень. Потужний компресор я вже показував не в одному із відео. 7 тисяч гривень. Два ресівера, тут і змащування, і охолоджування самого компресора. Двигун, все працююче. В одному із відео вже це було. Не буду повторюватися. Отакі чистильщики по 170 гривень за штуку, вони невеличкі. Там 7 штук забрав чоловік, я ще довіз 7 штук, ну, щоб був десяток. Потім рейка. Хтось упав на ногу. Рейка. Зуби не варені, цілі. Мені трапилась рейка з навареними зубами була. Довелось чоловікові замінити її. Так, і пішли до мульчера. Ось такі кріплення по 350. Самі секції мульчера по 2,5. Дві було в мене і з редукторами, редуктора і дві секції забрав, а це завіз ще 4. Стан, ну, я знаю, робочий. Якщо є невеличкий люфт, то на ланцюгові. Ну, вона, мені здається, працювала до останнього, бо тут ще була і земля, і все, що може піймати мульчер. По 2,5 секція. Противаги дві. 500 гривень. Важкі. Маркування якесь навіть є. Тут ось поділки 90 від 0%. 500 гривень пара. Можливо, декому на Очисну машину. Такі балансири. Чи ті маятники. Потім вісь. Товстостінка. Під жигулівські ступиці. Тут ось бачите, чоловік понаварював, уже все готово. Тут товста вісь, стіна товста. Ступиці крутяться. Тут також ось під них диски. Оце набір вал із дисками 1800 гривень. Такі два окучники по 200 гривень. Один з квадратом, один з отвором таким. З круглим і маленький отвір. Колесо. Є нюанси порепані, але не гниле. 350. Потім переходимо до редукторів. Він такий і під кутом, і під похилом отаким. Це два однакових. Зараз покажу внутрішній світ. Дивіться, ну, звісно ж, вони вже ходили, але зуби всі на місці. От. І тут також. Ось в одному місці, бачите, як вал обрізали дуже. Тут гарний вихід, а тут дуже обрізаний вал. І кутовичок такий. Кутовичок. О, вже і я. Ну тут десь один до півтора. І там так само. Це два редуктори на три виходи по 1200. Туди, сюди. Третій вихід. Цей 900 кутовий. Болтики. Давайте оцю річ прокоментуйте, хто в курсі, що це таке. Я десь зустрічав таке в інтернеті. Бронзова навіть ручка, чи не бронзова? А ні, не бронзова. І воно крутиться щось тут. Піджима, чи розвальцовка яка. 600 гривень. І отакі болти на завершення. Вони стан нового, але в них отакий нюанс. Ось тут така стоїть шайба пластмасова. Твердість у них непогана, 8,8. Це болти на 10. 45 за кілограм. Отак, скільки взяв, скільки попалось гайок, скільки попалось болтів. Ну, не буду я підбирати під, отак, розумієте, під кожний гвинт гайку. Бо це дуже муторно буде. Тут 33 кілограми.
На цьому, я думаю, завершую сьогоднішнє відео. Там ще деякі речі є, але то вже воно сюди просто не влізе, буде займати забагато часу. А це річ, ось назва ARPAL. Річ гарна, не знаю, чи продавати і, можливо, залишити собі. Це я їхав сьогодні, заїхав в ліс, кинув вон три дрючки і вже два відра є чим топити. Ну, там видно буде, як піде. На цьому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал. Кажу ще раз свій номер 0668312772. Всім дякую, на все добре, до побачення.